Ванечка навчився вимовляти звук Ш. Давай скажемо Ш. Ш. А жучок як літає? Ж.
Ді.
Язичок вверх. Ж. Ж. Молодчинка, дуже класно. Во. Во. І ш.
Іш.
І.
Іш.
Фініш.
Фініш.
Ш. Угу. Аш.
Аш. Аш. Аш.
Чашка.
Чачка.
Що це? Школа.
Школа.
Ш. І ще раз. Школа. А це дошка.
Дошка.
Молодець. Шприц. О, швабра. Ш.
Шалба.
Ще раз. Швабра. Угу. Далі вниз. Рушник.
Рушник.
Рушник. Подушка.
Подушка.
Угу. Ромашка.
Ромашка.
Молодець. Супер. Ей, по стрілочці, дивись, де стрілочка після ромашки? Вверх. Це швачка.
Швачка.
Ш. А ще раз красивенько. Ш. Шва. Швачка. Так. І смайлик. Молодець! Ти пройшов усю нашу, весь наш квест. Подушка.
Подушка.
Подушка. Лоша.
Лоша.
Молодець. Де в нас лоша? Є. Угу. Штани.
Штани.
Угу. Де в нас штани? Прямо перед тобою. <laughs> Так. А це швачка.
Швачка.
Куди кладемо швачку? Шиє, да? Угу. А це в нас що таке?
Шишка.
Шишка. Шишка.
Дащ.
У мішку.
У мішку.
Шоколадка.
Шоколадка.
Язичок вверх. Ш. Шоколадка і шолом.
Шолом.
Угу. У міші.
У міші.
У мішку.
Мішку.
Дивись, що тут. Мушля
Мушля.
і іграшки.
Іграшки.
У Маші,
У Маші.
У мішку, Туш,
У. Душ.
туш.
Душ.